Пробуємо 6 нових смаків коктейлів Yogoda. Ну що, коктейлі готові? Давайте дегустувати. Першим у нас буде пряний ананас. До речі, наші коктейлі можна змішувати як зі звичайною, так і мінеральною водою. Куштуємо. Дуже свіжий смак ананасу, а після смак такої легкої гостринки. За рахунок газованої води напій дуже освіжаючий. Влітку саме те. Наступне у нас полуниця маракуя. Супер! Кислуватий трошки за рахунок маракуї та солодкий смак полуниці. Мені подобається. До речі, всі наші коктейлі зроблені виключно з натуральних інгредієнтів, і це відчувається. Наступний лимонад імбирний. Перемішуємо та куштуємо. Смак дуже натуральний. Мені здається, тим, хто насправді любить щось таке лимонне, імбирне, лаймове, дуже зайде. Я б ще додала трошки льоду для максимального ефекту, було б прям топ. Манго маракуя. Тут прям є частинки маракуї. Супер. Такий кисленький трошки смак за рахунок маракуї, напевно. І відчувається добре манго. Лимонад обліпиховий. Дуже насичений колір. Непогано. І останній пряна полуниця. Смак солодкої полуниці є трошки пряний після смак, мені подобається, але це не мій фаворит. У фіналі, суто за моєю думкою, я обираю манго маракуя. Він найсмачніший для мене. Але в цілому я б вам рекомендувала спробувати всі новинки і обрати свого фаворита. В кожному з них відчувається насичений натуральний смак.